Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо до лісу. Зелена краса чекає на нас. Ось ми з вами і в лісі. А що ви чуєте? Так звучить ліс улітку. Ліс – це унікальна екосистема. Ліс – це багато дерев, рослин, тварин та комах. Він схожий на великий будинок, який має кілька поверхів і навіть підвал. Товща ґрунту населена тими, хто пристосований до життя у землі. Добре гуляти лісом. Чисте повітря, краса дерев. Якщо у лісу ростуть лише берези, то це березняк. Лише сосни – сосновий ліс. Якщо ростуть одні ялини, то це ялинник. Ліс, в якому ростуть різні дерева, називають мішаник. У лісі ростуть багато дерев, кущів, рослин. Крім різноманітних рослин, у лісі можна зустріти звірів. Вони не живуть понад з людьми і не потребують їхньої допомоги, тому вони називаються дикими. А чому листя дерев зелене? Своїм зеленим забарвленням більшість рослин зобов'язана тому, що в їх міститься зелений пігмент – хлорофіл. Зелені рослини самі собі виробляють їжу. Листя поглинає сонячне світло, зелений пігмент допомагає уловлювати енергію сонця, за допомогою якої рослини перетворюють воду та великий газ на цукор та крахмаль. Воду рослини отримують із землі, а вуглекислий газ листя поглинає з повітря. Листя виділяє кисень і є їжею для тварин. Чи може існувати ліс, якщо ніхто не буде піклуватися про нього? Служба, яка піклується про ліси, називається лісничеством, а людина, яка дбає про ліс, зветься лісник. Як саме лісник турбується про ліс? Він підгодовує взимку диких тварин, дає сіль тваринам, підтримує чистоту лісі, рятує дитинчат птахів та тварин, яких батьки загинули, оберігає ліс від пожежі, бореться з браконьєрством, висаджує молоді дерева та робить ще багато чого корисного і потрібного. У лісі все взаємопов'язано. Ліс – це друг усьому живому. Звірі і птахи живуть у ньому. Кожне дерево, травинка є будинком для тваринки. Ведмеді харчуються плодами та ягодами. Дятел з-під кори дерева добуває комах. Лосі харчуються листям та пагонами дерев. Білка будує гніздо у дуплі дерева та знаходить їжу на деревах. Птахи будують на деревах гнізда. Кабани живляться жолудями, плодами дуба. Гусінь та жуки їдять деревину. Мурашки під деревами будують мурашники. Гриби можуть рости прямо на стовбурі дерева. Так одне дерево може бути домом для багатьох тварин та птахів. Але з якою метою у ліс ходять люди? Вони можуть збирати гриби та ягоди, лікарські трави, влітку відпочивають, ходять на прогулянки та у походи, слухають спів пташок, насолоджуються тишею, ароматами та красою лісу. Щоб красувався рідний край в зеленому гіллі, посадим на горбочку гай, сосну і дубки малі. Високі стануть дерева, піднімуться до хмар. У гаї житимуть сова, зозуля і шишкар. Тут зійдуть проліски рясні, фіалки і розмай. Розквітне ними навесні весь зелений гай. Протопче лиска тут сліди. Прискаче зайчик сам, і люди, що прийдуть сюди, спасибі скажуть нам.